Вітаємо всіх захисників і захисниць України,
які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу.
Це свято мужності і самовідданості.
Свято лицарства і благородства.
Якими володіють справжні оборонці, визволителі і захисники України.
Хай віра і молитва українців оберігає вас від ворожої зброї.
А любов до країни нехай не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Доки є герої, що захищають мирне майбутнє від брехливого ворога.
Ми обов'язково переможемо.
Дякуємо та молимось за вас, наші воїни світла та добра.
Героям слава, що у бою за нас, за нашу неньку.
Вони під кулями проводять час, щоб ми повстали із руїни.
У полі, в бою, за свободу, за світле, вільне майбуття.
Від вами все життя у боргу, ми вам завдячуємо життям.
Герої, молимось за вас, крізь кілометри обіймаємо.
У серці нашому ви повсякчас.
На вас із нетерпінням ми чекаємо.
Засіяє сонце знов над нами, й пилюку зла розженуть вітри.
А ми ніколи не забудемо оці бої, в яких герої сотні полягли.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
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 Дякуємо.